Мене звати Мандибура Ірина Дмитрівна. Я вчитель початкових класів Красненського закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів номер 2. Стати вчителем мене надихнула моя перша вчителька Вітова Броніслава Йосипівна, яка безмежно любила дітей і стала для мене взірцем. У 2001 році я закінчила Тернопільський державний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка за спеціальністю вчитель початкових класів та образотворчого мистецтва. В цьому ж році прийшла працювати в Красненську другу школу, в якій працюю уже 21 рік. З 2001 року по 2012 рік працювала педагогом-організатором і вчителем образотворчого мистецтва. І ось уже 10 років, як здійснилася моя мрія, і я працюю вчителем початкових класів. Другий рік поспіль працюю за програмою НУШ авторства Савченко. Педагогічною проблемою обрала тему використання ІКТ на уроках в початковій школі. Навчити людину жити в інформаційному просторі – важливе завдання сучасної школи. Вічно винаходити, пробувати, удосконалювати і вдосконалюватися – ось єдиний курс учительського життя. Впровадження інформаційно-комп'ютерних технологій у навчально-виховний процес є доцільним і перспективним, тому у своїй роботі я намагаюся впроваджувати використання ІКТ на усіх уроках. При підготовці до уроків я використовую електронні ресурси навчального призначення, мультимедійні курси, презентації до уроків, логічні ігри, ресурси інтернет. Моїм дітям подобаються уроки змагання, екскурсії, театралізація та найбільше їм до вподоби уроки «Просто неба». Цьогоріч викликом для нас стали дистанційні уроки, але я переконана, що ми справилися. На уроках ми проводимо багато дослідів, адже для дітей це цікаво і пізнавально. Недаремно ж кажуть, краще один раз побачити, ніж 7 разів почути. Кожна дитина – це маленька творча особистість, і моє завдання як вчителя – побачити і розкрити цей талант. Створюючи різні композиції, діти навчаються не тільки практичних навичок, а й вчаться бачити красу кругом себе. Поряд із навчальним процесом невід'ємною частиною іде і виховання дітей.
Найбільшу увагу приділяю національно-патріотичному вихованню, адже прагну виховати свідому особистість справжніх патріотів України. Мої учні є також учасниками і загальношкільних заходів. Ми беремо участь у різних конкурсах, змаганнях, ярмарках. Проводимо багато мандрівок, адже саме мандруючи, діти знайомляться з навколишнім світом, пізнають культурну спадщину своєї батьківщини. Моє життєве кредо – роби любов, бо ти людина. Я переконана, що доброта і любов допоможуть подолати усі труднощі і біди. І сьогодні, у такий складний для нашої України час, я кожного дня поспішаю до школи, щоб віддати частинку любові своїм дітям і подарувати їм надію у краще майбутнє.